Усім доброго дня! В продажі Volvo V шістдесят, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, коробка автомат, Aisin, сто двадцять кіловат, з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят шість тисяч, на гарній комплектації в чорному кольорі. Такий стан автомобіля. Задня оптика йде лед ед, є парктроніки вперед-зад. Автомобіль обслужений, доглянутий, продається від власника. Задні вікна підтоновані, дуже красиві титанові диски. Вікна автомобіля всі рідні. Колір металік. Адаптивні передні фари з ксеноном, капот без сколів. Є додаткові повторювачі в дзеркалах. Зустрічає шикарний салон конячний кольору, мультикермо, аудіосистема, круїз-контроль. Також є екранчик, аудіосистема з підтримкою Bluetooth, A U X, U S B, все повністю по автомобілі працює, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, парктронік, коробка Aisin, наголошую. Тут все без зауважень, панелька м'яка, є ще класна опція, це можна підключити двері в будинок. Конячний салон, дуже красиво виглядає, є також електросидіння плюс пам'ять, шкіряні вставки, чотири стеклоподйомника, електрорегулювання та складання дзеркал. По картах зауважень немає. Ззаді чим комфортно, тим, що сідушка йде чорна, тобто не буде сильно маститися. Тут також без зауважень. І класна опція — це сидіння з ізофіксами. Вони швиденько складаються. Та сідушечка теж так само опускаються. Якщо потрібно щось перевести, також є підлокітник, просторий великий багажник, є також коврик додатковий, полочка. Ця карта також без зауважень. Такий стан салону.
Автомобіль досить вмістимий, збережений, економний. Є система City Sale, дуже крута опція. Отже, нагадую, Volvo V шістдесят, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель сто двадцять кіловат, на автомат коробці Aisin, автомобіль обслужений, доглянутий. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі, можна будь-який час під'їхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Volvo – це хороший, надійний, економічний автомобіль, так що звертайтеся.